Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів сьогодні Ставку. Одне з питань – якість підготовки наших воїнів. Це те, що потребує відчутних змін. Кадрові зміни відбулись саме для того, щоб перезавантажити систему підготовки наших воїнів. Олег Апостол, Михайло Драпатий цим будуть займатися. Сьогодні був початок відповідного обговорення на нашій Ставці. Я дав доручення на наступну Ставку підготувати детальну доповідь, а зараз зробити аудит того, які речі потребують негайних змін, що саме має бути виправлено, що маємо додати і кого ще замінити. Все, що необхідно, може бути забезпечено і на організаційному рівні, і на рівні фінансів. Саме якість підготовки воїнів – це багато в чому результативність наших воїнів в боях. І, звичайно, це збереження життів наших хлопців. Була сьогодні доповідь головкома Сирського, фронт, захист наших позицій, всі основні напрямки, Курська операція. Дякую всім нашим воїнам, які знищують окупанта. Була також окрема доповідь Павла Паліси щодо сум прямих коштів в бригади безпосередньо для додаткової закупівлі дронів. Нещодавно вже ухвалили рішення про суму таких прямих грошей. Але зараз я бачу, що тієї суми також недостатньо. Я доручив прем'єр-міністру найближчими днями збільшити фінансування для бригад, додатково на порядок збільшити. Важливі міжнародні зустрічі сьогодні були. Новий прем'єр-міністр Естонії Крістен Міхал з першим візитом саме в Україну. Ми вдячні за всю підтримку, оборонну, політичну, гуманітарну. Вдячні Естонії і всім балтійським державам. Говорили про те, як досягти більших результатів у захисті нашої землі і людей від Росії, у захисті нашої Європи. Зокрема, одне з питань – це комплектування бригад. Україна вдячна Франції, президенту Макрону за підготовку однієї бригади. Зараз ми будемо говорити з французькою стороною про підготовку другої бригади. Також зараз в Європі, а саме в Німеччині, американська сторона готує українську бригаду, і це важливо. І ми говорили також з партнерами нашими, з нордіками, з країнами Північної Європи, що вони разом з державами Балтії можуть теж підготувати ще одну бригаду. Це буде дуже, дуже відчутний внесок в оборону Європи. Звичайно, ми говорили з прем'єр-міністром Естонії про заходи, які відбудуться незабаром. Сьогодні ж з візитом в Україну був також